Вставляємо гармату, виставляємо стрільбу отак. Машина стає отак під 45 градусів. Бач, приблизно десь буде квадрат машини, отакий от у нас. Гармата дивиться туди. Все. Все, чітко став! Зараз виїхали вогневою групою. На виконання бойового задання, саме ураження групи піхоти, противника в лісі. Да, як ви бачите, розгортання йде. Також в нас є група прикриття та пункт управління вогнем. Група прикриття прикриває від незначних коптерів, які будуть залітати. і пункт управління вогнем, де саме безпосередньо коригування стрільбою і своєю бойовою роботою веду я. Ми по команді, відпрацювали і звертаємося далі. Ми виїжджаємо в одстоніх. Виконуємо завдання в будь-який час доби, тобто день, ранок, ніч ми виконуємо будь-який час. По раптовій команді координати цілі нам дають. Я вибираю саме безпосередньо кернати вогневої позиції. Е, виїжджаємо на вогневу позицію та здійснюємо враження по піхоті противника переважно під час штурмів і місця зосередження особового складу. Давай сбросим, ребята.